Яку тактику використала Росія, захоплюючи Сєвєродонецьк та Лисичанськ? Яку роль в армії Росії відіграють військові формування так званих ЛДНР? Чи правильним було рішення українського військового командування відвести наші війська від Сєвєродонецька та Лисичанська? Та як Росія проводить мобілізацію на щойно окупованих територіях? Про це та інше дивіться далі. Бої за Сєвєродонецьк розпочалися ще в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. 28 лютого ворог уперше обстріляв місто, а вже на початку березня точилися інтенсивні бої в усіх населених пунктах поблизу Сєвєродонецька. Аби взяти місто повністю під свій контроль, російській армії знадобилося цілих 115 днів. Тільки 25 червня українські війська організовано залишили останні оборонні рубежі в Сєвєродонецьку.
В Сєвєродонецьку бої так само ж вони все накривали артилерією, танками. Скажімо так, якби в нас були стрілкові більше бої з ними, то ми вже, мабуть, і до Москви би дійшли. А так вони прикриваються за своєю тяжкою, скажімо так, технікою, беруть в окруженні міста і починають їх просто зрівнювати з землею. Якби вони вийшли з нами так один на один порамситися, то я думаю, вони би вже давно всі розбігалися, тому що вони боягузи.
Перші тижні війни для російської армії означилися величезними втратами серед найбоєздатніших її частин. Зрозумівши, що з авантюри раптового нападу по всій довжині спільного кордону не виходить нічого хорошого, російське командування тактику змінює. Тепер це так звана тактика м'яса і заліза.
За 2 місяці того, що ми працювали, ми бачили, що противник спочатку проводить артобстріли, потім мінометними обстрілами, і потім висуваються дві або три групи. Висуваються дві-три групи, вони проводять зачистку. Якщо вже бачать, що наші підрозділи відійшли, вони вже висилають піхотні підрозділи. Це може бути до 20 до 30 осіб. Ну, це взвод. Вони займають і зразу окопуються на займаних позиціях. Після того, як вони окопалися, у них день-два злагодження і потім знову така же схема, як і попередній раз. Спочатку артилерія, а потім вже висуваються групи.
Отже, першими у бій росіяни кидають мобілізованих з так званих ЛДНР. Робить це російське командування не тому, що шкодує свій особовий склад. У Росії розуміють, що без величезної кількості смертей серед свого особового складу досягнути якогось результату у цій війні неможливо. Прийде час, і причини колосальної кількості смертей у цій так званій спецоперації прийдеться пояснювати, а мобілізованих з ЛДНР можна ж навіть не рахувати.
Якщо рівняти те, що вони під Києвом використовували більш свої підрозділи, тобто громадян Російської Федерації, і вони зазнали там великих втрат. Вони зробили висновки, через те зробили масову мобілізацію на території так званих ЛНР і ДНР, і зараз непідготовлених. Буває таке, що без зброї, тільки з лопатою відправляють людей, щоб йшли, займали позиції і просто копали. Вони просто зараз використовують населення ЛНР і ДНР як гарматне м'ясо.
А вже після того, як ЛДНР прийшли, вже після того тільки заходять нормальні підрозділи Російської Федерації. Це ВДВ Російської Федерації, морська піхота і багато різних видів.
Збагнувши, що тактика заліза і м'яса, хоч і надто повільно, але все ж приносить успіхи, росіяни вирішили не зраджувати їй і надалі. Відразу ж після захоплення чергового населеного пункту там починається нова хвиля мобілізації. Частково в цій ситуації винні і самі місцеві, відмовившись від своєчасної евакуації. У багатьох, звісно, на це були вагомі причини, але не обійшлось, звісно, і без тих, хто своїх ілюзій стосовно русского міра не покинув навіть після того, як його місто перетворилось в руїни.
Мы вас ждали каждый день, вообще каждый день ждали. Наконец-то вы пришли. Слава России!
Що ж, тепер доведеться і послужити русскому міру, щоправда, найімовірніше, недовго.
Після того, як захопили Сєвєродонецьк та Лисичанськ, 2 дня пройшло і вже по чуть-чуть, потрохи набирають нових солдатів мобілізованих, набирають для того, щоб далі проводити наступальні дії на Донецьку область.
Після того, як українська армія відійшла з Сєвєродонецька і Лисичанська, виникає логічне питання. А що ж далі збирається робити Росія з цими населеними пунктами, точніше з тим, що від них залишилось? Одна справа, коли б мова йшла про невеликі села на кількадесят жителів. У випадку з Лисичанськом і Сєвєродонецьком йдеться про зруйновані вщент великі міста, де до війни проживали сотні тисяч жителів. Повірити у те, що Росія серйозно візьметься за відбудову зруйнованого ж нею, неможливо. А з тими величезними економічними проблемами, які чекають на неї в найближчому майбутньому, це взагалі нереально.
Та руїни залишились, майже нічого живого не залишилось. Всі дома знищені, всі будинки знищені, кафе, все повністю, спортивні комплекси знищені. Повністю все, що до війни люди нормально тут жили, зараз такого життя в них тут вже немає.
Ну, населені пункти, на яких ми саме були, вони, можна так сказати, на відсотків 80 зруйновані всі. Ну, цілих домів, ні хатів не залишилося. Всі квартири, багатоетажки були зруйновані внаслідок обстрілу російської артилерії. Також з використанням авіації вони були зруйновані. Ті ж самі ліса також всі погоріли через наслідок обстрілів російської артилерії.
Загалом же, кажуть хлопці із сил спеціальних операцій, рішення командування відійти із Сєвєродонецька і Лисичанська було правильним. Так, при бажанні і необхідності втримувати ці міста можна було б ще довго, але ціна життя наших захисників завжди вища за ціну втрачених територій. Території рано чи пізно повернуться, втрачені життя ніколи.
Я думаю, що якщо брати Сєвєродонецьк, то і Лисичанськ, то да. Дуже правильне рішення в тому, що ми забрали свої підрозділи звідти, бо ми би просто втратили багато наших людей. Сєвєродонецьк вже було настільки важко, що не могли навіть боєприпаси нормально завозити. Тому що три моста, які були між Сєвєродонецьком і Лисичанськом, були знищені повністю. Крайні там місяць або 3 тижні боєприпаси, харчування привозили на лодках.
А з Лисичанська?
З Лисичанська там вже така вийшла ситуація, що противник з правої сторони вийшов на НПЗ, це нафтоперерабатуючий завод. І щоб не було кільця, то всі вийшли і займають вже позицію на других рубежах.
За словами військових сил спеціальних операцій, які коригували нашу артилерію під Лисичанськом, росіяни стабільно втрачали на цьому напрямку не менше 5 танків, з десяток бойових броньованих машин та понад сотню осіб особового складу. І це кожного дня. Ресурси у Росії великі, проте не безмежні. Цікаво, наскільки вистачить російської армії, якщо вони будуть воювати так і далі.
Так же само рухаємося, тільки ти перший сам.